Мені це нагадує Прип'ять. Кажу, ніт, Салтівка, вона дуже жива. Пішли паркани один за одним. Приклад номер один. Барабашовський ринок. Фавели це були такі.
Таке шкідливе підприємство в межах міста.
Підприємство в межах міста. Що ви хочете зробити? Революцію створити. Побудувати монументи. Щоб це була фактично міська електричка. Прильот був в Київський район. Де це?
Це Суспільне, і це Максим Розенфельд, архітектор, знавець історії Харкова і екскурсовод, а нині член робочої групи, яка працює над генеральним планом Харкова за участі іменитого британського архітектора Нормана Фостера.
Ну, майже так. Фонд Фостера – це структура, інституція, яка поєднує різні проєктні, інженірингові, інвестиційні компанії, які долучаються до роботи цього фонду. Що це дає?
Тобто це більше, ніж архітектурне бюро.
Це набагато більше, ніж архітектурне бюро. Тобто це такий зонтичний бренд, якщо так казати. І якщо потрібні якісь певні фахівці японські, європейські, американські, сінгапурські, будь-які, яких треба залучити для цього питання, то залучає не бюро Фостера, а залучає фонд Фостера. І взагалі вся ця робота відбувається за керівництвом економічної комісії ООН. Тобто це бренд над брендом.
Власне, роботи над власне генпланом ще не ведеться. Йдеться поки що про напрацювання концепцій, загальних ідей, підходів.
Ми його назвали як стартові положення генерального плану. Тобто це ті засади, на яких має ґрунтуватися розробка цієї самої глобального стратегічного документу, бачення і все інше.
Я прочитала цей документ, він повністю називається «Стартові положення нової стратегії розвитку Харкова як необхідна частина генерального плану». Я запропоную звідти цитати, і ви зможете пояснити.
Давай.
В розділі «Межі Харкова» сказано таке: вектор компактності. Місто має достатньо вільних територій для розвитку в існуючих межах. Це про інтенсивний шлях розвитку замість екстенсивного.
Великі мегаполіси, світові мегаполіси, весь час потерпають від того, що фактично розповзаються навкруг себе. Ми приєднаємо до себе Песочин, після цього ми вийдемо до Коротича, ми там Люботин стане частиною Харкова, ну, якщо казати так, за світовими прикладами. В межах міста є території, які тривалий час є закинутими депресивними територіями. По-друге, вони депресивні і з точки зору міської інфраструктури. Якщо потрібні конкретні приклади, це в бік основи. І потенційно ця земля, вона має великі можливості для розвитку. Я навіть не скажу, що це саме йдеться там про житло. Нащо освоювати екологічні простори за межами міста, лишати нас цього простору, якщо є потенціал всередині міста?
Це, якщо можна таку аналогію собі дозволити, як відмовитися від імперських зазіхань на чужі землі, маючи достатньо своїх.
Ну, наша група не просто робоча, а експертна робоча група. Тобто задача її, перш за все, ну, певний моніторинг, дослідження, яке відбувалося цим протягом цього часу.
Тобто ви отут декларуєте, як правильно, як треба, як бажано б.
Ми тут декларуємо дві речі. Так, перше, як констатація стану, який склався історично протягом 370 років існування Харкова. Крім цього, ми висловлюємо свої побажання, свої бачення, але це не є вказівкою, як правильно.
Величезний потенціал промислових територій міста та зон, які не використовуються, але знаходяться в центральній частині міста і займають близько 20% його території.
Може, навіть більше.
І тут наводяться приклади: Іванівський промисловий район, на Полтавському шляху землі Міністерства оборони, у Московському районі завод «Серп і Молот», у Київському районі ділянка вздовж вулиці Шевченка, Пилипівський промвузол на півдні. Що думають власники цих земель?
Ну, з власниками про це під час прес-конференції мер казав, що їм треба проводити раунди перемов, обговорень. Взагалі, такий моніторинг, який нам довелося провести, з Харковом не робився дуже давно. Якщо казати про кожне конкретне підприємство, є безліч питань. Питання власника перше, але не єдине. Питання його бачення, його очікувань від своєї власності. Тому що є, скажімо, підприємства, які були ну, фактично депресивні, а є працюючі підприємства. Я не буду зараз ніякі конкретно називати, але їх доля дуже сильно залежить від воєнного майбутнього. Є об'єктивні побажання і пропозиції, скажімо, про Коксохім, які дуже давно існують в місті Харкові, що не може бути таке підприємство в межах міста.
Таке шкідливе підприємство в межах міста.
Це стосується і річок Уди і Лопань, які знаходяться на Новожанівському майданчику біля Коксохіму. Взагалі цього району, який фактично є депресивним не лише через свою близькість до підприємства, а через того, що взагалі від заводу Шевченка, від Москальовки, Новосьоловки, Новожанова, вся ця територія, вона певною мірою там 50-60 років була ось таким фавели, це були такі. Це про урбаністику місцеву. Загальна стратегія розпадається на кожні окремі проєктні стратегії. Що буде, скажімо, з майданчиком Харківського тракторного заводу? В нас є конкретна територія, конкретний стан речей, конкретно історично склався житловий район, ХТЗ.
Конкретна велика територія, яка має ще й до цього велику ступінь забрудненості. Ми констатуємо цю історію. Ми кажемо, що може бути пропозиція ревіталізації підприємства, створення нового зовсім змістовного і нового простору. Може бути шлях створення, скажімо, індустріального парку там. Тобто це все зараз взагалі. Вірніше було б сказати, що цей час
А це план про те, про що треба подумати і спланувати.
– це мрії. Вірне формулювання, мені здається, це мрії. Саме зараз мріяти потрібно. А в нормальний час у нас нема можливості мріяти, тому що в нас є дуже конкретні плани, вони нам заважають мріяти. То ми можемо мріяти.
Будь-який план зараз мрія, 100%.
Тому, скажімо так, ці стартове положення мрій про чудове майбутнє Харкова.
Модернізація приватного сектора, що становить більшу частину на плані міста – 63,5%. Мене це число вразило.
Так? Коли у нас була перша зустріч з знайомство, фактично, 27 травня, саме з лордом Фостером і членами його команди, він спитав, а правильно ми розуміємо, що у вас більшість міста одноповерхове чи двоповерхове? Я теж так, як це? Він же не дивиться на місто, він же не тут. Він дивиться на мапу, на неї там кольором позначення оця приватна забудова. Ну ось, з точки зору мапи Харкова, Салтівка, вона більш компактна, ніж, скажімо, ось цей ось.
Ну, вона вгору.
Вона вгору, і вона менше території займає міста. А цей приватний сектор там пішли паркани один за одним.
Ви, як автори, тут пишете: ми впевнені, що приватний сектор перетворюватиметься, в ньому з'являтимуться більше громадських просторів, магазинів, кафе, спортзалів, дитячих садків. Якщо винести за дужки дитячі садки, як комунальні заклади, хоча приватні, все це мало б там з'явитися вже. Ніщо не заважає підприємцям приходити з бізнесом і з послугами до своїх споживачів.
По-перше, є різні приватні сектори в Харкові. Є, скажімо, не ми, є Шатилівка, от дуже контрастний приклад.
Шатилівка.
Є Шатилівка, є яка-небудь Верещаковка. Тому є місцевість, де це все потрібно, розвивати інфраструктуру, дитячі садочки, все інше. А є місцевості, як Шатилівка, там нічого треба не робити. Вони себе зробили це так, що там
Там все в двох кроках пішої ходи.
от так. Так. Тому це питання скоріше з демократичного вирівнювання складу міста. В чому проблема саме фавел? Це близькість до двох речей: до промзони і до залізниці з її територією, зоною відчудження біля залізниці, яка обслуговувала ці підприємства. І тому ось цей близькість до промислової зони, вона визначила характер життя мешканців цих зон. Ну, якщо казати про, знов-таки, мрію, про те, як це робиться в ідеальній ситуації. Тобто замість, скажімо, там, діканьовських очисних сооружень або цієї діканьовської колонії, З'являється щось інше. Повинні бути центри тяжіння, які обумовлюють зміну самого життя. А вони за собою підтягують все інше.
Але ж вони мусять бути природніми. Чи можна їх штучно привнести і сказати людям: все, люди, отепер це ваш центр.
Безумовно. Приклад номер один. Барабашовський ринок. Його створили штучно. Він став центром тяжіння. Все, воно запрацювало.
Принципово змінив життя людей.
Принципово змінив, надав робочі місця і рівень життя змінив на краще.
Розділ громадотворення. Вернакулярні або ментальні райони, і далі ще згадуються на схемі ці ж райони, позначені як перцептивні. 105 таких районів, 14 селищ. Це йдеться перцептивне, це означає, як люди самі сприймають те середовище, в якому вони живуть.
Так, це про децентралізацію міста. Багато хто не зрозумів, про що йде мова. Не всі з нашої групи в Харкові знаходяться. Я в Харкові знаходився весь цей час. І для мене це було дуже, ну, як для багатьох харків'ян, які знаходилися в березні, квітні, травні в Харкові, <laughs> дуже важливим питанням, тому що коли ми в телеграм-каналі читаємо, що прильот був в Київський район. Де це? Де це в Київському районі?
Селище Жуковського, вулиця Сумська,
Селище Жуковського, П'ятихатки, Наго, вулиця Сумська, чи Пушкінська, чи Північна Салтівка. Для мене це не про що, Київський район. Хоча я безумовно знаю, що таке Київський район. Але для мене місто складається з Павлового Поля, Шатилівці. Коли ти кажеш, ти з якого району, ти не кажеш з Київського чи з Шевченківського, ти кажеш, я там з Павлового Поля, скажімо, з Олексіївки. Люди себе не ототожнюють з цими адміністративними назвами. І потім вже почалося сперечання в нас всередині групи, і що ви хочете там взяти владу, відібрати владу, поділити владу, що ви хочете зробити? Революцію створити? Я кажу, ні. Але треба хоча б описати місто для того, щоб побачити його справжню структуру, з чого воно складається. Для себе, не для Фостера. Саме простий такий мануал, як це зробити, це беремо мапу таксистів. Ну, ти коли кажеш, що там я поїду на Іванівку, ти ж не кажеш, я поїду на там, це який, Холодногорський район зараз називається. Від руки намалював таку мапу, там їх було, ну, не 105, їх було там 80. Сергій створив векторну цю мапу і зробив декілька шарів цієї мапи. І от тоді, коли він створив оцю векторну мапу, виявилося, що їх 105, і ще там, я не пам'ятаю скільки, 20, 14 – це селище, які має Кулінічі або Покотіловка, тому що якщо подивитися згори на Харків, Покотилівка так знаходиться, що навіть ближче, ніж Жихар.
14 селищ. Типу Кулінічі.
Жихар входить до Харківської громади, Покотилівка за її межами. Але воно зовсім, ну, майже Харків. І це якби то лоскутне таке Ковдра лоскутна, з якої складається Харків.
І це означає, з вашої точки зору, що з кожним з цих клаптиків треба поводитися окремо. Він вимагає окремого підходу.
Ні. Це виявило багато рівнів розуміння. Тому що, крім того, що ми створили такі мапи з декількома шарами, я написав десь там 30 сторінок опису. Назва, чому така назва, історія, щільність населення, які потенційні місця тяжіння є, а можуть бути, які створилися. Перший шар – це коли вони розфарбовані, ти бачиш, їх різні за розмірами. А потім треба їх знов об'єднувати, але зовсім за іншим принципом, ніж це адміністративний поділ відбувається зараз на 9 районів. Тобто попередній пункт про промзону, про території, він виріс з того, коли ми створили цю мапу. Тому що ми побачили на неї оці білі плями, порожнечі між цими районами, це оці самі промзони. Тобто воно показало наочно оцей потенціал. Третій шар – це те, як по цих районах проходить оця сама залізниця. І перша думка була, я був дуже проти її, зараз я проти цієї думки, скоротити. Для знищення цих, прибрати рейки.
Прибрати рейки.
Але навпаки, щоб це була фактично міська електричка, як в Німеччині S-Bahn, не U-Bahn, а S-Bahn. Тому що рейки є, мережа є, але значна частина цієї мережі вона була розрахована на вантажоперевізки.
Але ж воно мусить тоді щось чимось сполучати, потрібне людям.
І тому знов повертаємося до історії про те, що треба, щоб були стратегічні, стратегії кожного окремого підприємства. Тому що ані за об'ємом, ані за об'ємом людей, які працювали на тому чи іншому підприємстві, так вже не буде. І четвертий шар цієї мапи – це річки. В нас, наприклад, ситуація в чомусь набагато крутіша, ніж в Дніпрі чи в Києві.
Там річка одна і велика, а в нас кілька маленьких.
Там річка, яка розділяє місто. А в нас річки, які можуть поєднувати місто. Велодоріжки, які йдуть вздовж Німишлі, скажімо, дозволяють з ХТЗ до центру доїхати за 20 хвилин, не дуже сильно крутячи педалі.
Тоді, відколи говоримо про річки, тут є ще питання екологічне, дуже цікаве. Розділ так і називається «Екопоховання або зелені цвинтарі». Створити за межами Харкова цвинтарі нового типу, екологічні. Що це таке, як це виглядає?
Ми впевнені, що це викличе багато негативу. Історія з харківськими цвинтарями, які перетворилися на парки, і біля Зеркального струменя харківський цвинтар, і Молодіжний парк, Старий Харківський цвинтар, і Кирило-Мефодіївський цвинтар, парк.
Ну, це ж не перетворення, це не був природній процес.
Руйнація. Це руйнація. Це руйнація. Вона є прикладом того, як це погано з точки зору історичної пам'яті, взагалі пам'яті міста, цвинтаря. Тому що інший приклад, скажімо, Львів, Личаківський цвинтар, коли цей некрополь міський, він є важливою частиною історії. Або не Львів, а Париж, Лондон, будь-яке місто взяти.
І йдеться про що? Що ця тенденція вже існує. Поховання відбувається, коли висаджується дерево, і дерево і є цим надгробком, ну, умовним надгробком поховання. Такі приклади є в Європі, такі приклади є в Америці. Поховання – це теж частина життя міста.
Причому для людей важлива, бо це сакральна історія, да, для кожного. І
Питання, скажімо, про ту ж саму Північну Салтівку, про збереження слідів війни, історії цієї війни, може бути дуже різним. Від того, що там побудувати монументи, або зовсім цю історію якось там прибрати, все відремонтувати. Як це може бути? Ось ця ідея з зеленими похованнями для мене дуже вона, ну, приваблива навіть з того приводу, як реконструювати, скажімо, Наталію Ужвій 82, зберегти цю історію, але як зберегти? Мені одна львівська філософакиня, як це називається, коли ми там десь в грудні, мені здається, да, в грудні, дуже зимно було, мені це нагадує Прип'ять. Кажу, ніт, є багато чого спільного на перший погляд, але Прип'ять – це мертве місто, мертве. Салтівка, вона дуже жива, саме ця Салтівка.
тоді питання, що
І питання, що робити? Не можна перетворити це на меморіал. Я категорично проти. Не можна відновити те, як було, і зробити вигляд, що нічого не було. Я категорично проти. Не
знести і збудувати нове?
можна знести і збудувати нове. Ну, це теж втратити ті змісти, які воно набуло. Я сказав, що я вважаю, що це має бути окрема міжнародний симпозіум, конференція з залученням серед всього світу фахівців соціології, демографії, культурології, філософії, не лише урбаністики, тому що вони мають передувати архітекторам, урбаністам.
Урбаністики.
Це привід для розмов, формування бачення.
Але готового рішення у експертної групи, що робити з Північною Салтівкою, немає.
Я вважаю, що це дуже добре, що немає, тому що неможливо поспішати. Я знаю, що багато хто, і частково я з ними можу погодитися, проти того, що там щось відремонтовують, прибирають залишки, сліди оцього жаху. Тому що, ну, а як же, що ж ми покажемо наступного разу, коли до нас хто-небудь ще поїде? Приїде, і ми їх повеземо на цю атракцію, кажуть, дивіться, що наробили. В цьому є сенс певний. Але я розумію, чому міська влада це робить, тому що я бачу цих людей, яким потрібно, щоб їм дали воду, дали світло, дали тепло і все інше, і їм там жити.
Опалення.
Не хочеться спекулювати жальом, болю. Безумовно, це страшенна трагедія. Але Північна Салтівка 3 показала, я це бачив, життєдатність. Вона живе, Північна Салтівка 3. Вона живе всім. Рослинами, людьми, кішками, дітьми, крячками, оцими качками, всім, що там є.
Дітьми.